Ну що, всім привіт, дорогі друзі, ви на каналі Tofin, і добро пожаловать на нове відео. Це відео присвячене випуску про Новий рік, а точніше про підсумки двадцять третього року. Що ми набили за двадцять третій рік, що ми е, пережили за, за двадцять третій рік, погані моменти, добрі. І, коротше, зрівняємо минулий рік з е, нашим, з- точніше двадцять другий рік зрівняємо з двадцять третім. По-перше, хочеться сказати, що цей рік прийшов дуже е, інакше, як проходили минулі роки. В тому році, в тому році були і позитивні моменти, і негативні моменти. Ну, позитивних моментів було більше. З- І вони більш кращі і більш ярчі, яркіші. Але все-таки вони є, і по ньому теж у нас є. Але не будемо по погане. Е, е, Ще про Бравл Stars. Ми того року апнули п'ятдесят тисяч кубків на моєму основному аккаунті. Е, А за той рік ми апнули п'ятнадцять тисяч кубків на основному аккаунті, так як минулого року ми робили відео і там було тридцять п'ять тисяч. Так, ще ми на спідрані апнули сорок тисяч кубків. А за рік ми на спідрані апнули двадцять тисяч, так як у нас була ціль до нового року апнути двадцять тисяч минулого року, а того року до нового року була, була апнута ціль сорок тисяч. І ми її, як ви бачите, виконали. Та я знаю, ви не мач-, не мали бачити сорок тисяч, так як я хотів зробити трохи інакше, але вже є як є. Я постараюся відео про наступні кубки по на спідрані теж випускати. Ще один аккаунт, який теж важливий в тому році, це Tofin два. Ой, подарок, може свипане. О, епік. Роза хлопає. Ну, по Новий рік настав, тому хлопає. Коротше, це аккаунт Tofin два, на ньому двадцять тисяч. На початку двадцять третього року на ньому було тринадцять тисяч. І ще тут є перше срібло, ой, пу, перше золото бро, е, перс-, перше золото Шеллі, і на ній вісімсот кубків було. Ну, та, були часи, я на ньому апав кубки. Що ж. І ще є один аккаунт, на ньому одинадцять тисяч кубків, на ньому і на початку року вроді би було дев'ять тисяч чи вісім. На ньому не дуже багато грав, але це теж один із основних аккаунтів. Ого. І ще решта аккаунти є, але я на них, чесно кажучи, не грав. У мене дуже багато твінків, а на тих твінках я максимум апав п'ять тисяч, навіть не п'ять, одну тисячу за рік, дві тисячі за рік, півтора тисячі за рік. Так що ті аккаунти неважливі і зрівняти там нема нічого, нема ні-, нема нічого.
Добре. Подивились на аккаунти і ще що по життю. Ну, я перейшов на TikTok. Та, я для себе того року відкрив TikTok, як, так як я не знав, що таке TikTok, ніколи по нього не чув. А того року завис, на ньому тепер сиджу. До речі, я маю на ньому аккаунт, маю кілька відео. Ще апнув на тому е, Корделіусі титул. Е, і від вісімсот третє золото, третє золото. Ну, коротше, якщо... Ні, я точно скину ссылку на TikTok. Там є кілька відосиків, є кілька ржачних відео, кілька по пуш, кілька про вообще інші ігри, які я їх проходив, або карти, які я проходив. Так що, думаю, якщо вам цікаво, то ви знайдете там контент, який вам буде по душі. Що ж, а про нап-, ще я б мог хочу поговорити про наступні плани на двадцять четвертий рік. Отже, наступний рік я на основному аккаунті точно хочу апнути шістдесят тисяч плюс кубків. Може і більше, так як е, кубки апати хочеться, а на спідрані то дуже легко робиться. На спідрані я хочу до кінця нового року апнути, до, до кінця двадцять четвертого року апнути п'ятдесят п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять кубків. Думаю, це теж буде достатньо реально і думаю, я це теж зможу зробити. На аккаунті Tofin два я хочу апнути тридцять тисяч, а на Леоні двадцять тисяч. Отакі в мене плани і ще по аккаунту або по TikTok. Хочу набити сто підписчиків. Ютубі і Тіктоці. Думаю, я це зможу зробити. Що ж, а на тому в мене все. З наступаючим новим роком і до зустрічі в новому двадцять четвертому році.